З давніх давен люди ставили собі головне питання, чи є Бог, але ще важливіше, чи шукаємо ми Його. Псалом тринадцятий – це Божий погляд на людство з небес. Це не просто історія про грішників, це крик серця Бога, який шукає серед людей хоча б одного, хто живе мудро, хто шукає Його. Слова, які ми зараз почуємо, не засудження, а діагноз. Але там, де діагноз, там і ліки. Послухайте цей псалом і запитайте себе, а чи я той, кого шукає Господь? Безумний говорить у серці своїм, нема Бога, зіпсулись вони і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять, та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду вбогого ганьбите ви, та Господь охорона йому, аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Псалом тринадцятий нагадує нам просту істину: без Бога людина блудить, грішить, нищить ближнього, але Бог не залишає. Він пильнує, Він бачить праведника, і Він охорона убогого.